Сьогодні на Донбас рушила п'ята автоколона дев'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Цього разу до Донецька везуть понад шістсот тонн продуктів для мільйонів мирних мешканців регіону. Щодня ті, хто отримує допомогу, надсилають листи Рінату Ахметову. Про що пишуть, розкажуть кореспонденти «Событий».
тридцять одна вантажівка дев'ятнадцятого гуманітарного рейсу вирушає до Донецька. У машинах продукти для оновлених наборів виживання, які складатимуться з макаронів, круп, цукру, олії, борошна, рибних консервів та паштету. Цієї допомоги сьогодні вкрай потребують мільйони мирних мешканців Донбасу.
На фоне закрытия э, ряда торговых сетей на неподконтрольной территории проблема с продуктами там становится все больше. Гуманитарный штаб на этом фоне понимает свою ответственность и будет доставлять продукты регулярно и в том объеме, в котором э, необходимо. Э, Ринат Ахметов неоднократно заявлял, что помощь будет доставляться столько, сколько это будет необходимо.
У цій колоні шістсот двадцять тонн продуктів. З них сформують п'ятдесят тисяч харчових наборів і тринадцять з половиною тисяч дитячих. У пакетах для малечі овочеві і фруктові пюре, суміші і каші.
Ребенку одиннадцать месяцев, и ничего кроме помощи не получаем, поэтому это для нас самое важное, самое главное.
Сотні отримувачів гуманітарної допомоги залишають слова подяки Рінату Ахметову. Крім вдячності, люди висловлюють свої побажання. Найчастіше про головне – очікування миру і той день, коли улюблений «Шахтар» знову зіграє на Донбас-арені.
Если б не Ахметов, то, думаю, нам было бы тяжело всем, особенно пенсионерам и мамам. И спасибо то, что выделяются какие-то средства на это, и вообще есть время это все выдавать, а желание помогать людям.
Подяка надходить і на гарячу лінію штабу. Щодня це десятки дзвінків та листів. Тільки у квітні Рінату Ахметову подякували понад триста людей.
Дядя Ринат, спасибо за помощь. Письма, фотографии, открытки, благодарности по электронной почте приходят в гуманитарный штаб Рината Ахметова каждый день. У нас уже скопился своеобразный архив благодарностей. От Рината Ахметова я хочу передать всем, кто обратился с благодарностью, огромное человеческое спасибо. Для него очень важны эти слова благодарности, искренние, душевные, сердечные, потому что помощь от Ахметова также идет от всего сердца.
Щодня на всіх пунктах по обидва боки лінії зіткнення волонтери видають мирним мешканцям до двадцяти тисяч продуктових наборів. Нині гуманітарний штаб Ахметова працює на Донбасі у звичному режимі.
В последнее время появились слухи о том, что гуманитарный штаб Рината Ахметова прекращает свою деятельность. От лица волонтеров Донецкого гуманитарного штаба я хочу сказать, что эти слухи абсолютно беспочвенны. Мы работали, работаем и будем работать до тех пор, пока на Донбассе продолжаются военные действия.
Вже у суботу до Донецька вирушає ще одна колона з гуманітарною допомогою. Загалом у травні на Донбас доправлять триста п'ятдесят тисяч продуктових наборів і сорок дві тисячі дитячих. Вікторія Чистюхіна, Поліна Вегера, Гаррі Вагнер, Володимир Конопля. События, канал «Україна».